Всім привіт! Багато писали, що я вам нічого не даю ценної інформації, просто воду лью з пустого в порожнє. Но це не так. Сьогодні вас хочу навчити, як можна зекономити, купити задешево якісь беушні вещи. Таке є в Данії, точно є, в Швеції, в Норвегії. Це рециклінг-центри, наприклад, або якісь комісіонні магазини, там, де продається все два, три, чотири, п'ять доларів. Відео такого роду я ще не знімав на цей канал, ну давайте попробуємо. Я уверений, що ми сьогодні щось купимо. Мені треба купити сьогодні тарілку, бо в мене така вона погана, я її розбив і викинув. На неї що не сипеш, все з неї висипається вся їжа. Я психонув. Ну, китайська, опять китайці винуваті. Не масони цей раз, а китайці. А якщо ще хочете мені допомогти, не виходя із дому і навіть не вставая з дивана или з кровати, пожалуйста, лайк, подписочка, там есть колокольчик, щоб не пропускати відео, і не у всіх є функція захайпить, поэтому кому не западло, спасибо вам заранее. Погнали!
І так, приступимо. Давайте подивимось, що є інтересного. Інтересного, правда, дуже багато. Зараз вам попробую показати. Може, вам таке зайде. Буду вам таке більше знімати. Тут такого хватає. Такі от якісь підсвічники латунні. сімдесят п'ять крон. Цей теж, значить, сімдесят п'ять. А цей шістдесят п'ять. Два одинакові. Чого так, не знаю. Чайник отакий двісті п'ятдесят. Веса кілограма півтора. В таких магазинах дуже часто можна знайти щось ценне. Ми ще з вами далі підемо. Все вам покажу. Це олово. На продажу таке, да? Це щось китайське. Тарілки, це все понятно. От, олов'яна шкатулка. Спички невеликі, да? Ну да. Гратися таким ми не будемо. Отаке от треба всегда хорошо дивитися. Клейма. Норвей, Норвегія. Тоже олово, да? дев'яносто три відсотки олова, я думаю, видно. А скільки вона стоїть, пардон, не побачив. Зараз скажу вам. п'ятдесят крон, примерно триста тридцять гривень, да? Да, десь так. Оце можна було б ще перепродати би на ізі, дуже сильно легенько. Особливо на eBay, ще поки в це я сильно не вникав, це чуть далі в процесі буду вникати вместе з вами. Хто буде підписаний, тому взагалі буде класно. Є С сімдесят шостий рік. двадцять крон. Крона, напоминаю, шість п'ятдесят три. Щипці отакі от якісь прикольненькі. Ні, ну це заслужений лайк. Я от хожу. Мені нравится страшне. Тут рядом іще є один. Ми ще з вами туди зайдемо. А от на цьому серйозно можна зарабатувати. Якщо ви не вірите, то повірте мені на слово. Ого, цей важкий. Уже паяний, бачите. Таке за дорогу не продаси. А така тематика мені нравится. Я просто, ну, я ж кажу, віддихаю душою. В таких магазинах можна часто знайти отакі от всякі вещи, тренажери, от обувь. Оце вообще тут в тему. Дощі часто, ласти поки не знаю, мені не надо. Ну, це не соціальні, якби заходь, бери от стельки тридцять крон.
Це якісь гарячі ласти. Ласти, я ж кажу, зараз не сезон, поэтому ласти поки нам не надо. Якщо ви жінка, то можна понаходити отаке от. двадцять п'ять крон, сорок крон. Шльоми. Вон можна на жеребцю на якомусь скакати. Такий шльом наїзниці. Такі всякі фігурки. Оце от щось старовинне. п'ятдесят крон таке от відро. Зачем воно мені надо, це вже зовсім друга історія. Я там часики запримітив, зараз покажу. А ще в таких магазинах часто електроніка есть. Телевізори, монітори і прочее. Надо просто дивитися, наблюдать. двісті п'ятдесят. Такий от здоровий діагональ, не скажу, но здорово. Колоночки. То есть зачем ходить куплять новое, вот взяв, попользовался, потом, я думаю, даже назад його можна здати. Це ж наушнички. А ну, сейчас подивимося. Колоночка. дванадцять крон. Це два долара, да? Вообще, по-моєму, ни о чому. Планшет сімдесят п'ять крон. Подивіться. Asus. Сейчас в мене буде, наверное, планшет. Я вже так на нього дивлюся. Сейчас подивимося, що це таке, я вам скажу. Це просто клас. Це удача. Якби ще були ноутбуки, то б ціни не було. Може, вони, звісно, і були, але вони були з утра. Таке. Таке. Думав, ноутбук, пардоньте. Показалось. Я не можу сильно роздивлятися і балакати. Я так, я ж без підготовки це все знімаю, так що не обіжайтесь. Я взагалі балакати вмію, можу і практикую. сорок п'ять вентилятор, теж вже не сезон. Барометри всякі продаються. Ціна два п'ятдесят дев'ять, шістдесят, чотириста гривень примерно, десять доларів. Це для женщин теж якісь он завивки. Можна мені на волосатій груді накручувати, кучері. <laughs> Ладно. М, Тоже масажери. Масажер упругі ягодиці, наверное. Оце він. Перевозка для собак. Клас. Я такого даже не бачив. Мультиварки всякі, кофейні апаратики. сорок крон, бош. сорок крон — це недорого. Повірте теж мені на слово. На шість, двісті сорок, примерно двісті сімдесят гривень такий капсульний. Це взагалі якийсь мангал. Що це? Чесно не скажу. Круги можна. Зараз йдемо далі дивитися інтересні вещи. Я так по порядку, бо там людей просто більше. Ви подивіться. Він включений, данський. Зараз я його заберу собі, сімдесят крон. Ну, це гріх не забрати. Він бистренький, я бачу, новий, состояние ідеальне. Зараз будемо брати з зарядкою. Це легко. двадцять один тисяч кронс.
Kroner. Yeah. It's it's real gold.
Омега. Gold?
All all is gold here. The other one is is uh, sto- steel.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ja.
Супер. <laughs>
Ja, den er super. Du kan bare.
З хороших новостей. Тут працює волонтер з України. Мені розрішили познімати. Тобто вони тут з чоловіком працюють. Чоловік з Данії, жінка, дружина з України. Розрішили все познімати. Так що дивимося далі. триста п'ятдесят крон, така от печатна машинка. Напоминаю, зараз я вам не можу сразу все переводити, бо в мене в голові не калькулятор, к сожалению, но така от красивенька. Стульчики всякі можна купити незадорого. сто крон, шістсот п'ятдесят гривень.
Цей теж сто. Столи такі вінтажні старі. Дивимось далі. Часы з кукушкою теж продаються. Спрашував за планшети, сказали, що бувають всякі планшети, ну це теж тут ніхто нічого не отладжує. Вспів, вспів, не вспів, не вспів. Посуда, це почем сімдесят п'ять крон. сімдесят п'ять, сковорідка яка. Це ще кована ручка. Я такий не бачив. І ще одні часы з кукушкою. Вінтажні, ну щось тут не вийшло, якогось вінтика не хватає, чи шпунтика. М, Може, хто хоче відвідати магазин, так от він називається. І все. шістдесят. Ой, це на барахолочку винести. Це все олов'яна посуда стара. Олов'яна, кстати, щось не сильно ціниться, я не знаю чого. Тін теж олово. От чайничок крутий, шістдесят. Ще чайнички, чайнички, чайнички. І ще чайники медні. Надо, кстати, помоніторити ціни на них, бо я ніколи чайники не продавав, не знаю, що вони стоять, по чому. Такі от якісь закручені, стоять тридцять. Е, подсвечник сорок. Не знаю чого, но тут сильно люблять подсвечники. Що тут, що в Польщі, то есть їх везде хватало. Всякі красиві, вінтажні. Ще й чашка, рюмка походна. Це Вадосу Мішкину можна було б купити подарок. І турка вот така, сто двадцять п'ять. По поводу обуви. Вот, например, эковские сандали. сорок. сорок крон, двісті п'ятдесят гривень ековські. Вони в магазині примерно сто десять доларів стоять. Туфлі всякі кожані п'ятдесят. Та й женське. Женського, конечно, більше, Adidas сорок. Обуві, в общем, є трохи вибор. Це щось таке інтересне. На лижах їздить сімдесят. Дивився на цей поднос, з усієї сили дивився на нього, шукав клеймо якесь. Немає клейма, к сожалению. Хоча дуже сильно похоже. Ну от, прям вообще немає в мене хромпіка, нічого капнуть, подивитися. Що таке хромпік, можете загуглити, подивитися, хто не знає хромпік. Якщо ви, от як я, наприклад, приїжджаєте в Данію і вже десь би тут жили, то можна було собі купити би хату, заставити, наприклад, диван поставити. Ну от ціна за диван триста сімдесят п'ять крон. Це примерно шістдесят доларів диван. В отличном состоянии. Тумбочки можно купить недорого. Ну, типа, зачем платить больше? Взяв и все, кровать з матрасами. Сейчас підемо ще з вами красоту подивимося. триста крон кровать. Такі от ціни триста, триста, триста п'ятдесят. Лампочок, яких хоч есть. Даже отакі от. Люстри есть. Такі, сякі. Оце прикольно, мені дуже сильно нравится. Ціна тридцять п'ять крон. І лампа як два кулака здорова. Мгм, так. Декоративно, типа, стараюсь сильно не крутить. Такі лампи есть, такі на стену бра. Даже з лупой есть он, можна подивитися, ікс два. А ще Картуз, по-моєму, непоганий. Хороший, ну, якраз ще зими немає, можна вже брати би було. Одежда, от, наприклад, робочі штани нові, Parkside. шістдесят п'ять крон вони стоять. шістдесят п'ять. Одежди, конечно, мужской небагато, но спецовок всяких хватає, можна щось знайти. Просто стелажі всі завалені от таким. Хрусталь всякий. Це не теж символічний двадцять п'ять, тридцять, дванадцять, он хрустальна якась, чи пепельниця, чи що воно таке. дванадцять крон важка. Надо акуратненько, бо все стекляне. Щось репне, і потім прийдеться йти почки продавати, щоб заплатити. По ценам, ну вот примерно, щоб ви орієнтувались всі. Я думаю, чашка, наверное, по пятерочке можна було б собі взяти. Мені треба собі купити, знаєте що? Надо купити собі тарілку. У мене там така вона паршивенька, в неї все випадає. А це не те, що я думаю. Ні, не те. Промах. Дивіться, що тут робиться, яка красота. Ну це просто клас. Це спички отакі от. Возможно, даже серебро. Ну, воно все закрито, ні, не серебро. Закрито, щоб нічого ніде не сошло, я так понимаю. І щоб щось подивитися, треба попросити, позвати. Вам відкриють, все можете тоді дивитися. Ложки вон цікаві. Такі сякі. Та ці вон цікаві вилочки. А, ну, так не видно, да? Извиняюсь, отсвічується. Саме інтересне це от. Оці часы похожі вони мені з позолотой. тридцять крон. Отакі от часики триста дев'яносто п'ять. Вони нові. Все працює, це не приклеєні стрілочки. Ці чотириста, по-моєму, щось чотириста з копійками. Отак вам покажу. Може, мені скажете, вони дорогі чи ні, але я думаю, сам, в принципі, подивлюсь, но може мені щось зорієнтуєте, я в часах поки не сильний, але мені ця тема дуже нравится з часиками. То, наверное, серебро. Тоже, наверное, серебро вісімдесят п'ять, сто дев'яносто п'ять, брошечки такі хороші. Та й таке от всяке є. По поводу такого повно. Зараз вам покажу. Якісь вилки цікаві, ножи сімдесят п'ять. Там щось тридцять, а п'ятнадцять крон ці ножи. От дивіться. Тут, якщо пориться, можна щось даже знайти інтересне, я більш чим уверений, зараз не, не хватало мене времени на все. Далеко мені трошки сюди, звісно, ходить, ну нічого страшного, можна прогулятися. Вот, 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 вот. Клас. Ну, согласитесь, що клас. Пожалуйста, напишіть мені коментарій. Поснимать вам машины, що почем продають коммерческие, там Т п'ять і прочі машини, бусики є ціла куча, наприклад. Та, наприклад, вот дивіться. Це все продається. Можу вам поснімати ціни, тут все даже доволі таки чітко. Ну, багато хто писав, що з мене херовий обзорщик, так що я стараюсь, конечно, но все же, може, не все знаю. Но вместе з вами будемо справлятися, будете мене корректировать, буду вчитися. Вообще, машин просто стоїть ряд. Пишіть, обязательно прийду, поснимаю. Три кілометри пройду ради вас і поснимаю вам машини.
А зараз в цьому відео спеціально для вас покажу отакого Citroenчика Jumpy. Ну, вони всі як тільки з салона, звісно. Можете написати, що це стара машина, там всі оці моменти, двадцять перший рік, ціну ви бачите, це датські крони, все он є. Абсолютно все. двадцять вісім тисяч пробігів машини. Отакий апарат. Так що напоминаю, черкаємо, прийду, обов'язково все вам поснімаю. Ззаді мене є ще площадка, легкові машини. Так що давайте пишіть, все обов'язково вам познімаю. Якщо вам інтересні ціни, все попоказую, порозказую. Давайте подивимося, що я собі купив. Отаку тарілку купив. Порцелян, там що-то. Не знаю, що за клеймо, навіть не дивився нічого. Це ціну ви бачите, п'ять крон, примерно тридцять п'ять гривень тарілка. Вона беушна, вона, ну, отлично, може, і не пользовалась, не знаю. Следующая моя покупка. От чек, що я його купив. сімдесят п'ять крон. Планшет, все чітко, все работає. Я ще, правда, сильно не запускав, але все включається, це вже мене дуже сильно радує. А де він там? Ось він, да? Це я зараз вдома його поборю. Якщо вам інтересно, потім все покажу. Щоб ви не сказали, що вкрав, бо там хтось пише, те денег немає, та й допомагає Мішка. Ага, да, допомагає. Мені допомагають мої руки.
Всі ваші коментарі я, естественно, читаю, ставлю вам там лайки, питаю щось відповідати, якщо знаю. І ви мені посовітували купити таку штуку, хтось із вас посовітував. Це свині шкурочки, жарені, зроблені як чіпси, посолені. Ще я не попробував, бо я ще додому ніяк не дойду. Спасибо вам велике. На цій нотці будемо з вами закруглятися. Всім пока. Пішов, буду настраювати планшет, відправлю дитині, хай собі грається. Телефон, телефоном тим грається. Blackview, так само буде в нього планшетик. Плюс піду откушую, попробую, що я купив за чіпсики. Та піду собі зараз ще свининки піджарю, щоб було все сильно. Давайте, всім пока, всім удачі.